Всім привіт, я Андрій. І сьогодні я хочу розповісти про свою подорож, яка мене призвела до цього YouTube каналу, до створення якого-небудь контенту та такого іншого. Так сталося, що майже 4 місяці тому я вирішив для себе розпочати 365 днів челендж. Тобто робити кожного дня якісь фотографії та повикладати одну щодня в соціальні мережі. Для мене такою став Інстаграм. Так сталося, що певний час з початку війни у мене не було особливого бажання брати до рук фотоапарат, щось таке робити, та й взагалі до багатьох речей пропав смак, пропала мотивація. І тому я вирішив після одного з концертів, який я ходив фотографувати, що треба щось змінити і почати знову займатися якимись речами, які мені раніше доставляли задоволення, приносили задоволення. Проте в результаті того, що сталося в моїй країні, того, що сталося зі мною, я це покинув. І однією з мотивацій для мене було розпочати цей челендж. Також таким чином я намагався повернути певні навички, які я втратив стосовно фотографії, освіжити певні знання, тому що і навіть ще до війни певний час я закинув це своє хобі та перестав майже цікавитись фотографією, тим, що там відбувається в світі цифрових фотоапаратів, яких там об'єктивів і такого іншого. Хоча ще 10 років тому і навіть раніше я цим цікавився, і перша камера в мене з'явилась ще в далекому 2009 році, цифрова, потім був Canon 5D Mark II, потім так сталося, що я це все покинув, але знову в моєму житті з'явився Fujifilm, спочатку X-T20, потім X-T2, і я почав потрошку фотографувати. І от війна змусила мене якось себе всколихнути та почати робити фотографії щодня. Так, це виявилось де в чому складніше, ніж я очікував, тому що на початку воно мотивує, на початку це дає певний запал, але потім ти втомлюєшся кожного дня, немов роботу, відкривати фотографії, перебирати, а іноді це були після концертів тисячі <laughs> фотографій, вибрати хоча б якусь одну, а бажано перебрати всі, і це складно. Це трошки навпаки прибирає фан-елемент фотографії. Чого ще мені не вистачає в цьому челенджі?
Не вистачає того, що дуже часто не вистачає часу на створення тої фотографії, яку б ти хотів, не вистачає часу на генерацію ідей, на генерацію контенту. Тому я змушений робити чергову фотографію іноді, аби її зробити. Це неприємно, це іноді збиває, ну, зменшує мотивацію, зменшує бажання це робити, вставати наступного дня та брати до рук фотоапарат. Але що це дає мені особисто? Насправді певні цілі для себе я досягнув. Я зробив деякі фотографії, які б я не зробив за звичайних умов. І іноді це були досить вдалі фотографії, як на мене. Бували випадки, коли я порушував комендантську годину та йшов вночі, щоб зробити фотографію нічного озера. Тому що, по-перше, я не зробив цього раніше. По-друге, блін, класний момент і... А чому, коли, як не зараз? Можливо, іншої можливості вже не буде. І так, насправді, фотографування кожного дня та прибирання фоток дає трошки інший погляд на те, що ти робиш. Легше стає видаляти фотографії, легше стає обробляти фотографії, і в деяких випадках ти швидше орієнтуєшся з тим, що зі своєю технікою, зі своїм фотоапаратом, тому що опиняєшся в зовсім інших умовах, в яких зазвичай би не опинився в повсякденному житті, якщо ти фотографуєш як хобі. Намагаєшся шукати якісь нові ідеї, якісь нові локації, виходити за рамки того, що ти робиш зазвичай. І в цьому плюс. Але мій челендж ще далекий від завершення, і, можливо, я ще до цього повернуся пізніше. Так що ще побачимось.